Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка. Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Ви дивитесь телеканал ен те ка та інформаційні підсумки події дня середи дев'ятого листопада. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Коломияни нарікають на консервний завод. Працівники культури відзначають професійне свято. Коломиян запрошують долучитись до онлайн-флешмобу. Тепер про це та інше більш детально. Поліція Прикарпаття розпочала кримінальне провадження за фактом Д Т П з маршрутним автобусом. Деталі розповість Любомир Маланчин, начальник відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області.
На ділянці автодороги між містом Івано-Франківськом та містом Тисмениця водій автомобіля маршруту Івано-Франківськ-Грушка, рухаючись в напрямку міста Тисмениця, виїхав за межі проїзної частини дороги ліворуч, де наїхав на придорожні дерева. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди отримали тілесні ушкодження тринадцять чоловік, які були пасажирами автобусу, а так само водій. Вказані люди були доставлені до лікувального закладу для проведення медичного обстеження. З числа вказаних потерпілих важко травмованих немає, таких, щоб була загроза життю. П'ятеро осіб були госпіталізовані, а решта осіб після надання медичної допомоги були відпущені додому. Водій автобуса також був травмований, він госпіталізований, обстежений на предмет вживання алкоголю, він був тверезим. В даний час розпочато досудове розслідування, призначено ряд необхідних судових експертиз для встановлення ступені тяжкості отриманих тілесних ушкоджень, а так само перевірки технічного стану автомобіля.
У Яремче рятувальники допомогли вибратися із гірської річки дитині та двом чоловікам. Представники Де Ес Ен Ес опублікували фото та відео порятунку людей поблизу водоспаду Пробій.
Коли рятувальники отримали виклик та прибули до водоспаду Пробій у Яремче, то побачили двох чоловіків з дитиною на камені посеред річки приблизно на відстані п'ять метрів від берега. Як з'ясувалося, коли чоловіки почули крики дитини про допомогу, то одразу кинулися на порятунок, адже дівчинка знаходилася у воді і швидка течія могла миттю знести її у водоспад. Рятувальники у спеціальних костюмах, страхуючи одне одного, перейшли поміж камінням воду глибиною один метр та дісталися до людей, котрі потребували негайної допомоги. Спочатку рятувальники на руках перенесли дівчинку на берег, де передали її медикам. Дорослим чоловікам було небезпечно переходити воду самотужки, оскільки каміння було мокрим, а вода холодна та існувала загроза потрапляння у водоспад. За допомогою мотузки чоловіків доправили на берег, повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області.
У Рогатині горе водій вчинив наїзд на неповнолітню та покинув місце. Правоохоронці викрили канал переправлення осіб призовного віку за кордон під виглядом волонтерів. Вилучили психотропів на півмільйона гривень. Мешканець Коломийщини отримав наркопосилку, а його спільник розкладав закладки. Про це та інше дивіться сьогодні одразу після випуску подій у програмі «Випадок» із Віктором Поворозником. Токсичне сусідство. Коломияни нарікають на консервний завод, що на вулиці Дениса Січинського. Забруднення ґрунту, води в криницях, нестерпний сморід і постійний шум. Це далеко не увесь перелік скарг від жителів прилеглих до заводу територій. Проблема тягнеться роками та відступати люди не планують. За допомогою звернулися до депутатів міської ради. Що з того вийшло? Дивіться далі.
Замість каналізації на територію заводу відео та фотографії, на яких видно, як працівник консервного просто зі шлангу спускає невідому рідину у дворі, місцеві жителі зафіксували напередодні. Кажуть, це тут звична картина. У кадрі також залишки кукурудзи, яка тривалий час тут гнила і разом з водою утворила непрохідну багнюку з нестерпним запахом. Жителі прилеглих територій переконані, це забруднює не тільки повітря і ґрунт, а й воду в їхніх криницях. Зі своїми бідами звернулись до депутатів Коломийської міської ради Олександра Чемериса та Галини Белі. Ті підняли це питання на сесії.
Відповідно до протоколу дослідження питної води з криниці по вулиці Луговій села Воскресінці, також додається, якість води не відповідає вимогам, відчутний запах аміаку. Будь-яка інформація на зовнішніх носіях про суб'єкта господарювання Коломийського консервного заводу відсутня. Представники суб'єкта господарювання Коломийського консервного заводу на скарги місцевих жителів, зі слів мешканців, не реагують. З огляду на викладене, прошу провести перевірку наведених фактів та забезпечити усунення порушень екологічних норм.
Протиправність визначається в першу чергу грубим порушенням всіх нормативних актів про охорону навколишнього природнього середовища та законів України, про охорону навколишнього середовища природнього Про відходи, про охорону земель, про охорону атмосферного повітря, про перелік документів дозвільного характеру у сфері господарської діяльності, про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення. Вимагаємо негайно прийняти міри по проведенню виробництва заводу у відповідність з усіма нормами та правилами експлуатації об'єкта та технології виробництва.
Відразу після засідання сесії частина депутатів разом з міським головою Богданом Станіславським поїхали на виробництво. Там зустрілися з місцевими жителями та керівництвом заводу.
Що нема там поломані насоси, це раз, а по-друге, що за те, що викачується, потрібно гроші платити водоканал.
А ніхто не хоче цим займатися і не хоче це платити.
І за цю утилізацію.
Водоканал,
А ви пишіть, не пишіть, у нас проблема.
Ні, ми документи. Та ви з того року не вивезли відходи, вони гнили тут весь рік.
Це резонне питання.
Весь рік гнили.
Проблема, це вже роки, роки, розумієте? Тут смердить, у, у, у людей нема води, привозять воду, все привозна вода. Ну, про що говорити? Завалено, бачите, що паркани, це все. А тут вчора пішов сюди, подивіться, там відкриті колодці, там це хтось, якась дитина зайде, та впаде. Та це нічого не, не це. Я про що я буду говорити? Просто тут немає як жити.
Води нема ні для користування, ні для споживання. Повітря нема, дихати нема чим. Не спимо, техніка двадцять чотири години тут працює. Розумієте, це рано, друга година, третя, діти лягають спати, рано діти встають як лунатики, до школи йдуть. Це постійний гул, це постійний шум, це постійні крики. Ми вже не розум... ми деколи не розуміємо, що тут твориться. У нас тут пекло. Отак, от, коротко і ясно, більше тут нема що додати.
Проблеми на консервному є, і це видно неозброєним оком. Та разом з цим підприємство сплачує чималі податки у міський та державний бюджети. Богдан Станіславський закликає шукати компроміс, адже в час війни особливо важливо, щоб промисловість працювала.
Ви готові співпрацювати?
Готові.
І шум, ми не
Ми
Тому дивіться,
збираємося.
хочемо
сусіди – це така річ, з якими треба жити в мирі.
жити в дружбі, я знаю.
Тому
Освідчили ще наяву, що дійсно тут є і антисанітарія, і є запах, який навколишні люди, тут це зрозуміло, що не буде сприйматися. Але щоб ми були не голослівні, я буду звертатися до контролюючих органів, це і управління екології області, де є інспектор, який має, буде, має можливість дослідити ці, всі ці, чи дотримуються норми на виробництві. Також Держпродслужбу звернемося і звернемося до Львівської міської ради. В них є пересувна лабораторія, щоб визначити аналізи повітря, ґрунтових вод, підшкірних вод, в якому воно стані, щоб були офіційні такі заключення. Ну, важливо для мене, наприклад, це є те, що керівництво підприємства готово співпрацювати.
На основі звернень місцевих жителів та двох депутатських запитів міський голова Коломиї ініціював створення комісії, яка вивчатиме вплив підприємства на навколишнє середовище. Справа затягнеться на кілька тижнів.
Представники Прикарпатської поліції влаштували акцію та роздавали світловідбивальні елементи пішоходам, щоб ті були більш помітними у темряві. Правоохоронці нагадують, що використання світловідбиваючих предметів у темний період доби – це необхідність як для дітей, так і дорослих.
Ювенальній поліцейській області провели таку акцію та роздавали світловідбиваючі елементи для е, учасників дорожнього руху. А саме це були матусі з колясками, дітки та прості е, пішоходи і похилого віку, і громадяни, які повертаються з роботи.
Літо ця штучка вона дуже корисна, тому що іноді будемо переходити через дорогу, нас водій іноді не бачить, а так це світло, відбивальна така штука, вона дуже допомагає, особливо коли темно зараз.
Я скажу, що це справді корисна штука, тому що я вийшла, і я скажу, що це було жахливо, тому що все було вимкнено, і у мене навіть не було ліхтарика. І багато машин їздять, і мій тато сам каже, що це дуже небезпечно. І він дуже вдячний тим людям, які носять ось такі різні значки або навіть просто світять під ноги, коли переходять дорогу. Тому що це і безпечно і для пішохода, і для водія.
Ми вкотре нагадали пішоходам бути пильними, дотримуватися правил дорожнього руху і зробити себе помітним завдяки світловідбиваючому елементу.
Коломийські працівники культури відзначили професійне свято. Привітати їх прийшли, зокрема, й оркестр окремої десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», а також гурт «Коломияни».
Темна ніч вкривила, полонину всю залила, а постать сніжно-біла, душу
Хочеться, знаєте, чого найбільше? Щоб перемога і оці пісні звучали в нас на цілу Коломию разом з діячами культурними, які в тилу, і вами, наші побратими культурні. Дякуємо вам за такі неймовірні привітання.
Їхав стрілець на війноньку, прощав свою дівчиноньку. Прощай, миленька, чорнобривенька, я йду в чужую сторононьку.
Я вас всіх вітаю, бажаю здоров'я, бажаю перемоги. І ви знаєте, коли почалась війна, було багато слів таких, а може то не варто тим займатися, може це. Ну а як завтра перемога, а ми не треновані? Ми мусимо кожен день тренуватися і грати таких і веселих пісень, і Коломиїв. Той тиждень був у Харкові, сидів з міським головою, вечеряли, а потім каже, хто тут такий Бандера, а хто тут такий Сухевич, Шухевич. Ну, закінчилося тим, що він мусив навіть і Коломийки пару заспівати, щоб він розумів, яка то наша культура. Тому мусимо пропагувати те, що є наше, бо то, що наше, то найкраще.
У Коломиї організували творчу зустріч із письменником Іваном Гаврилюком. Спілкування відбулося у мистецькій галереї «Зодіак». Мешканець Києва, родом зі Спасу, познайомив присутніх зі своєю творчістю та, зокрема, романом «Зміна правил».
Іван Гаврилюк родом зі Спасу, а мешкає у Києві за фахом хімік-органік, кандидат наук. Однак чоловік ще й письменник, хоча не любить, коли його так називають, писати почав ще у шкільні роки. Надихнула вчителька літератури, яка продекламувала вірш Івана Франка «Чому являєшся мені?».
Це, знаєте, для мене було як удар грому. Я, можливо, вперше відчув силу слова, а потім з мене поперло, і я почав щось писати. Почалося все з віршів, само собою, так як у всіх, там перші кохання і так далі.
І якщо вірші автор писав лише для себе, то прозовий твір таки наважився показати у студентські роки.
Був роман написаний на двох загальних зошитах на дев'яносто шість сторінок. Оскільки я хімік, у мене філологічної освіти нуль за Кельвіном, мені порадили звернутися на кафедру української літератури. У світлої пам'яті людина Анатолій Миколайович Добрянський, він проявив терпіння, він перечитав те все. Він мене розкритикував за мову, у мене було багато дуже діалектизмів, русизмів. Ну, я писав так, як говорять у нас на Коломийщині, тобто нічого дивного в цьому не було. Але він зумів мені не відбити охоту від цього і е, налаштувати на той лад, щоб я працював над собою, над своїми словами.
А зараз у Івана Гаврилюка є публікації у журналах «Перевал» та «Дніпро». Потрохи починає опубліковувати й свою поезію, хоча, зізнається, мало що збереглося.
Десь воно погубилося дуже багато, частину я спалив колись, такий у мене був період.
Серед опублікованих творів Івана Гаврилюка – роман «Зміна правил».
Він був написаний вже після Іловайська, почав писатися, і я його віддрукував власним коштом, нічого не продавав, дарував кому, кому міг.
До слова, примірники цієї книги автор подарував тим, хто прийшли на його творчу зустріч у Коломиї. Каже, йому дуже важливо ділитися своєю творчістю.
Моя мова, моя перемога. Коломийський навчально-науковий інститут Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника запрошує взяти участь у флешмобі з нагоди Дня української писемності та мови. Умови прості. Запостіть відео привітання у соціальній мережі Facebook з хештегом «Моя мова, моя перемога». Нагородження переможців відбудеться у п'ятницю у Музеї історії міста Коломия.
Потрібно бути патріотами, справді такими міцними патріотами своєї мови, своєї держави. Ми це показуємо сьогодні Всьому світу демонструємо, але все одно кожен повинен робити на своєму місці те, що може робити, те, що в його силах.
Галина Волощук – викладачка кафедри філології Коломийського інституту. Переконана, сьогодні українська мова надзвичайно важлива. Тому з метою її популяризації ще минулого року до Дня української мови та писемності започаткували флешмоб під назвою «Моя мова – мій код». Тоді акція в умовах карантину об'єднала понад чотири сотні українців з різних куточків країни. І цього року вже під час військового стану вирішили продовжити цю традицію.
І цього року флешмоб має назву «Моя мова, моя перемога». Зрозуміло, тому що сьогодні триває боротьба, в тому числі за нашу українську мову. Це як продовження, наступний крок, але дуже важливий, тому що сьогодні долучаються молодь, учні, студенти, а також громадські активісти, вчителі до цього флешмобу. Говоримо про те, що кожне слово сьогодні важливе, і ми говоримо про те, що наше українське слово сьогодні є вимовлене і вимовлене, так, тому що ми кожен розуміє ціну нашої української мови і нашого сьогодні життя в Україні.
Умови прості. Запишіть відео вітання та обов'язково укажіть у відео, чому для вас важливо взяти участь у флешмобі «Моя мова, моя перемога». Запостіть відео у соціальну мережу Facebook до десятого листопада з хештегом «Моя мова, моя перемога». Вітання можуть бути індивідуальними та колективними.
Без сумніву, це читання чи обрання твору, чи це буде поезія, чи це буде проза, це може бути авторський вірш. Тобто ми хочемо далі популяризувати сучасних письменників або сучасних, можливо, сучасну молодь, яка пише, але, можливо, десь соромиться про це говорити. Людина може записати свій, свій вірш, свою поезію і, власне, виставити у Фейсбук.
Журі звертатимуть увагу на оригінальність, творчий підхід та, звісно, виразне читання. Три онлайн-вітання учасників флешмобу, які наберуть найбільшу кількість переглядів і вподобайок, отримають оригінальні подарунки. Взяти участь можете до десятого листопада. Нагородження переможців відбудеться у п'ятницю в Музеї історії міста Коломия. Єднаймося у мові в усіх куточках України.
Буває, часом сліпну від краси.
Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів.
Хай у всій Україні звучить лишень українська. Гордо, сміливо, завзято, щиро, вічно.
Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
І на цьому у нас все. Якщо ви не встигли подивитись наші новини, то заходьте в інтернет за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!